I've been waiting for the girl like you. I like big boots when I came out now. Кохана, світ дивовижний світ. Всі твої листи, то є макулатура, а ти мені не дівчина, а просто шмат. Ви думаєте, що це просто нарізка найкращих фрагментів цього випуску для того, щоб ви його подивились? Ні. Я тут, до речі, оце от з мейкапом моєї вчительки біології сьогодні в цій кроваті для того, щоб вам розказати про сексуальне виховання за допомогою. Коротше, сексуальне виховання. Цей випуск я хотів присвятити Дню Святого Валентина, але подумав, що це набагато складніша і більша тема. Пов'язано це в основному з тим, що нещодавно був цей скандал з цими придурками з Франіка. Я спеціально кажу придурками з Франіка, щоб не плутали з чудовими виконавцями пацики з Франіка.
Підіймайте разом з пациками з Франика, Франика.
Одразу після цього е, скандалу я пішов дивитися фільм «Вавилон». Е, заходжу і починаються кадри, де йде оргія. Я сиджу і після різних розмов з різними жінками, з різними ситуаціями, я сиджу і дивлюсь на те, як, яке відношення до тіла, до жінок і до всього відбувається на екрані. І я, як людина, яка взагалі люблю еротику і дивитися її на великому екрані, мені було гидко. Тому що це е, якийсь такий біполярочка в цьому світі. Тобто ми е, слухаємо е, і так далі, і при цьому, ну, типу, е, а ці уроди зробили таку вечірку. Так чи інакше, дуже багато е, дівчаток і хлопчиків думають, що саме в такий спосіб вони можуть набути популярності, що це модно, і саме цим можна робити. В дівчат, мені здається, взагалі є така проблема. Я, оскільки працюю в коледжі, то я помічав це, що от їм здається, що оця планка якоїсь сексуальності, яку вони ще не відчувають, але в них вже щось виросло, то вони це повинні показати і продемонструвати, ну, тому що без цього до них уваги не буде. І, ну, і потім те, що я бачив, як там заробляють OnlyFans, всі ці камери, вебки і так далі. Тут багато такої ієрархії йде, того, що крім тіла нічого немає. І До, до цього треба якось по-іншому відноситися. Це мораль, певна мораль, вибачте, я моралізатор, мораль, здається, в нашому світі дуже потрібна зараз штука, але яка ламає. О, чуваки гоняться за цим і роблять от таку херню, як о, зробили ці дебіли. Але це їх не виправдовує. Абсолютно. Кожна людина несе відповідальність сама за себе. Пацани, основна проблема в нашому сексуальному вихованні, наприклад, в моєму, те, що єдиний, хто мені давав сексуальну освіту, був алкоголь. Майже весь свій досвід я отримав завдяки ньому. І повірте, досвід не дуже хороший, і в деяких місцях навіть зовсім не дуже хороший, хоча були і дуже приємні моменти. Але суть зараз не в цьому. В чому проблема? Незрозумілий підхід до дівчат. Справа в тому, що взагалі от в моєму вихованні щодо дівчат, напевно, більшу роль зіграла мама. За її позиціонуванням, ну, дівчата – це принцеси. І я в якийсь момент навіть зрозумів, що я до дорослого віку не міг знати, що дівчата теж ходять в туалет. Це для мене було відкриття. Коротше, я відносився до них як до принцес, а потім в досвіді мого життя було два, два моменти, які от поламали трошечки е, моє враження від цього. Перше, е, коли через деякий час дівчата, з якими я колись спілкувався і не знав, як до них підійти, е, запрошував на побачення, проводив додому і так далі, вони мені кидали пред'яви, що а, а, а чого ти мене не поцілував на першому побаченні? А чого ти не зробив того? А чого ти не зробив того? А чого ти не зробив того? І це я дізнавався через якийсь час. І для мене це було таке бляха-муха, а як же? Ми повинні були цілуватися? І взагалі, от, наприклад, про тему поцілунків, пам'ятаю, один раз в школі була дівчинка, яка по п'яні поцілувалася з хлопчиком, і, ну, таким хлопчиком ми його не дуже любили, і потім кричала, що вона легкодоступна. Просто через те, що той чувак був якийсь дивний, а вона була реально дуже красива дівчинка. І ми не могли зрозуміти цю логіку. Нам її ніхто не пояснював. І от це зі мною потім зіграло злу штуку, коли я вже, будучи достатньо дорослою людиною, десь за двадцять мені було, я пив з однією знайомою, вона мені жалілась про те, що її кинув хлопець, і я думаю, так, енциклопедична ситуація.
Походу, про хлопця жаліється, ми випиваємо, додому запросила, все. Десь під ранок о, ми лягаємо спати. Я думав, що как би, це знак до того, що щось треба починати. А, вона щось спросоння мені враз ні, щось незрозуміло було, а, але, типу, ні. Але я думав, що, типу, ну, мені ж стільки раз казали, типу, що ні, а насправді це було да. А, в якийсь момент вона мені сказала, вже я чітко зрозумів, що ні. Я зупинився. І от погано в тому, що я з цією людиною потім нормально не міг спілкуватися, тому що вона сказала, я, ну, через кілька днів, я ж до тебе як до друга, а ти до мене так. Я думаю, слава Богу, що я зупинився. Так чи інакше. Хоча їй все одно було неприємно, що я до неї так ліз. Коротше, якщо дівчинка каже ні, значить ні. Якщо вона навіть вам скидала, не знаю, нюци, підморгувала якось, чи це, от ви приїхали, можливо, вона вам крупняком скинула фотографію своєї матки і сказала запліднюй. Ви приїжджаєте до неї запліднювати, а вона каже ні, так чи інакше, пацани, ні. І що я ще один лайфхак зрозумів, коли через роки вони там зустрічаються, ці пані, які казали колись ні, потім кажуть, а що ж ти тоді не зробив? Я ж чекала. Це означає, що вона не тоді насправді чекала, тому що тоді вона насправді сказала ні. А вона зараз, можливо, хоче перевірити, наскільки ти зараз щось можеш зробити. Тому, так чи інакше, ось це золоте слово «ні» від дівчат, воно «ні». І якщо ви не маєте вразумітельного «так», то краще його отримаєте, чим, ніж потім незрозуміло, як будете себе почувати. І, коротше, ви можете поламати реально долю їй, ви можете теж з собою зробити дуже велику біду. Не лізьте. Якщо ні, то ні. В будь-якій ігровій формі, не ігровій, ні, так ні. Можливо, їй зда-, ну, от вона включена вся, от з вами грається і так далі, але ну, не готова. І тому навіть через хі-хі-ха-ха каже ні. Ні, так ні. Буде час, буде інша жінка. Ви, мужики, вам Господь дав, о, еволюція, Господь, доля дала трошки більше сили, як правило, хоча зараз ця тенденція змінюється, я дивлюсь. Не приміняйте ніколи силу.
Це теж такий досвід дурний, прийнятий алкоголем і не алкоголем. Що б жінка не творила, що б не творила, вона зняла труси, сіла вам на голову і почала накладати, ви не маєте права нічого робити. Проявляти будь-яку силу ви не маєте права, ви мужики. Запитайте у Джонні Деппа, в нього нещодавно по цій темі закінчився якраз суд. Е, трошечки десь переборщіть, трошечки десь неправильно, навіть якщо ви хотіли просто заспокоїти, десь залишити синець, ви не праві. І цю штуку потім ніколи не змиєш. Цей досвід буде з вами тяжким тягарем. Тому думайте, шукайте десь, читайте розумні книжки. Є дуже багато чуваків, які круто про це все пишуть. Якщо мої підписники дивляться ці випуски, ви знаєте якихось хороших авторів, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, покидайте посилання. Я теж туди накидаю те, що я знаю. Займайтесь цим питанням. На жаль, така, така реалія, що розмова чоловік-жінка має за собою дуже багато питань, і в них треба розбиратись для того, щоб відчувати себе нормальною людиною по життю. Все ж таки, хочеться звернутися до організацій феміністичних, організацій, які займаються правами жінок, борються за права жінок, що треба звернути увагу на те, що якщо основний об'єкт проблеми це жорстокість чоловіків, те, що чоловіки неправильно відносяться, неправильно розуміють, то виховувати ще треба дуже, дуже виховувати чоловіків. В якому плані? Мало на сайтах організацій і так далі, майже ніде, я не бачив якихось курсів для чоловіків. Як, як, як спілкуватися з жінками? І зробили стрім, де вони бухали, накачали дівчат, потім їх грязно там лапали, показували це все в стрімі і так далі. По факту суспільство хотіло, щоб їм інкримінували сексуальні злочини проти життя і здоров'я. Це один з таких злочинів до дівчат. Казали про Стамбульську конвенцію і так далі. Один день це поговорили, на другий день сказали, що все, їх упекли в СІЗО, але проблема заключається в тому, що їх упекли в СІЗО за розповсюдження порнографії. В чому проблема? Якщо ви Там свої нюци, дікпіки, раптом вони вильються десь в мережу, хтось зільє, я не знаю, вкраде вас телефон і ваші інтимні фотографії просто виставить. Це буде розповсюдження порнографії. Відомі випадки, коли наші художники малюють е- ню, і на них наїжджає поліція, що це розповсюдження порнографії. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що співставляти такі речі з тим, що зробили ці мудаки, не можна. Але що мене особисто бісить, це знову стала тема на один день. Всі трошечки похайпували, повиставляли, сказали. Мені хтось написав, що типу, блін, ну якби люди не виставляли, то поліція, можливо, б і не відреагувала, згоден. Але, ну, по факту, все одно, як на мене, як мені здається, більшість людей виставляють тільки тому, що, а, ну всі виставили, і я виставлю. На жаль, мені хочеться більш свідомого відношення людей до цього. І ще дуже важливий аспект в тому, що, як на мене, підхід до цієї проблеми достатньо е, неконкретний. Ось це було, ось це було, ось це було, всі вже про це всі чули, але, але до чого це? Треба дієво щось робити, треба принципово до цього підходити, а не просто добиватися, щоб у вас була більша кількість реакцій в соцмережі, щоб ваш аккаунт просувався. Це, як на мене, дуже важлива штука. Тому що виходить так, що як в казці з тим хлопчиком, який постійно кричав «вовки», і е, ці мисливці приходили, а вовка не було, приходили, а вовка не було, приходили, а вовка не було. А коли прийшов вовк, мисливці не прийшли, тому що думали, що хлопчик знову хайпує. До речі, про це. І, будь ласочка, першого квітня, коли ці чуваки, е, в них закінчиться е, строк перебування в СІЗО, прослідкуйте за тим, чи суд прийняв якесь рішення по ним, чи ні. Будьте умнічками, хлопчики, виховуйте самі себе, дівчата, тримайтесь, всім любові, з Днем Святого Валентина.